Вправа чотириста шістнадцять. Запишіть вираз у вигляді одночлена стандартного вигляду. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання вісім а б в кубі до квадрату, що множиться на нуль цілих п'ять десятих а в кубі b до кубу. Ну що ж, спочатку підносимо до квадрату кожен з множників в дужках перших, то ми записуємо як вісім до квадрату, що множиться, потім а підносимо до квадрату, так, що множиться, потім b у третій ми також підносимо до квадрату, що множиться. Далі нуль цілих п'ять десятих вже підносимо до кубу, потім а у третій підносимо до кубу, до кубу, є. Ну і b підносимо до кубу, це буде b у кубі. І це дорівнює. Підносимо до степеня вісім до квадрату, це буде шістдесят чотири. вісім, що множиться на вісім, що множиться на а у квадраті, що множиться b у третій до другої степені, це буде b в шостій, що множиться нуль цілих п'ять десятих до третьої степені. п'ять на п'ять – двадцять п'ять, і ще раз на п'ять – сто двадцять п'ять, там будуть три знаки після коми, вийде нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних. Так? То тоді множимо далі. А у третій до третьої степені, це буде а у дев'ятій степені. Так? Ну і залишається у нас b у третій. І це дорівнює. Ну що ж, будемо групувати тоді спочатку числа шістдесят чотири. Знов таки, щоб виконати це множення, давайте ми шістдесят чотири запишемо як вісім, що множиться на вісім. Ну і ще помножимо на нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних. Чому ми так зробили? Бо вісім помножити на нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних – це буде одиниця. Так, помножити. У нас залишається ще а у другій і а в дев'ятій, то ми записуємо а в степені два, що множиться на а в степені дев'ять. Ну і b в шостій у нас є, що множиться, і є b в третій. І це дорівнює. вісім помножити на нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних, я казав, що це одиниця, то ми пишемо, у дужках у нас вийде вісім, що множиться на один, що множиться, а в другій на а в одинадцять, а в дев'ятій це буде а в одинадцятій. Є. Далі, що множиться, b в шостій на b в третій, це буде b в дев'ятій. Є. Тобто ми записуємо, що у нас вийде вісім а в одинадцятій, що множиться на b в дев'ятій.
Є. Переходимо до другого завдання. три четвертих m у другій n у восьмій до кубу, що множиться на мінус чотири m у сьомій до квадрату. Ну що ж, спочатку ми три четвертих підносимо до кубу. Це можна записати як три у кубі у чисельнику, а в знаменнику чотири в кубі. Так, що множиться. Потім m у другій підносимо до кубу. Так. Ну і далі n у восьмій ми також підносимо до кубу. N у восьмій також підносимо до кубу. Так, помножити. Далі мінус чотири і m у сьомій до квадрату, це мінус чотири. Ми підносимо до квадрату, що множиться. І m у сьомій ми також підносимо до квадрату. І це дорівнює. три у третій степені. три на три це дев'ять, і ще раз на три це двадцять сім. Далі чотири у третій степені. чотири помножити на чотири це шістнадцять. І ще раз на чотири це буде шістдесят чотири. Далі m у другій до третьої степені це буде m у шостій. N у восьмій, що множиться на три, вісім на три це буде двадцять чотири. N у двадцять четвертій, що множиться. Так, а далі мінус чотири у квадраті, мінус чотири, що множиться на мінус чотири, це буде шістнадцять. Що множиться. Ну і у нас залишається m у сьомій до квадрату, це буде m у чотирнадцятій степені. І це дорівнює. Ну що ж, перемножаємо, то нам потрібно спочатку числа двадцять сім шістдесят четвертих множимо на шістнадцять, помножити. Далі m у шостій множимо на m у чотирнадцятій. Так, і у нас ще залишається n у двадцять четвертій. І це дорівнює. Ну, шістнадцять і шістдесят чотири скорочуються. Тут у нас буде шістнадцять на шістнадцять це один, а шістдесят чотири, що ділиться на шістнадцять, це буде чотири. Так? То тоді двадцять сім четвертих ми можемо записати, поділити можна двадцять чотири на чотири, це буде шість цілих. І ще залишиться у нас три четвертих.
Далі m у шостій на m у чотирнадцятій це буде m у двадцятій. І залишиться n у двадцять четвертій. Є? Переходимо до третього завдання. Мінус мінус m у квадраті n у третій до четвертій, що множиться на сім m у третій n до квадрату. Отже, ми записуємо, що це дорівнює мінус попереду, хай буде, а в дужках у нас мінус m у квадраті, то це буде мінус один. Ми підносимо до четвертої степені. Далі, що множиться? M у квадраті ми підносимо до четвертої степені, що множиться n у третій. Ми підносимо до четвертої степені, що множиться. Далі сім m у третій n до квадрату, то ми сім підносимо до квадрату, що множиться m у третій. Ми підносимо до квадрату. І що множиться n ми підносимо до квадрату. Це дорівнює. Ну що ж, буде мінус. Нікуди ми не дінемося. Так, далі. Мінус одиниця в четвертій степені це буде один. У парній степені це буде додатнє число. Далі m у квадраті до четвертій степені це буде m у восьмій, що множиться на m у восьмій, що множиться. Так, далі n у третій до четвертої степені це буде n у дванадцятій степені. Далі, що множиться? У дужках сім у квадраті це буде сорок дев'ять. Так. Далі, що множиться? M у третій до квадрату це буде m у шостій, що множиться на n у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, мінус записуємо, потім все, що йде в дужках, перемножаємо. Одиницю не записуємо, то у нас множник буде сорок дев'ять число. Далі у нас є ще такі множники, групуємо m у восьмій, що множиться на m у шостій. Так, що множиться. Тепер n у дванадцятій, що множиться. Ну і є у нас n у другій. І це дорівнює. Тобто це буде мінус сорок дев'ять. Тепер m у восьмій, що множиться на m у шостій, це буде m у степені чотирнадцять, що множиться n у дванадцятій на n у другій, це буде n у чотирнадцятій степені. Є? Переходимо до четвертого завдання. Мінус нуль цілих дві десятих х у третій c у сьомій до п'ятої степені, що множиться на десять ікс c у третій до п'ятої степені.
Ну що ж, оскільки у нас тут степінь однакова, п'ята степінь, то ми можемо записати так, як мінус нуль цілих дві десятих х у третій, це у сьомій, перемножити основи степеня, що множиться на десять х, це у третій, і все це тепер піднести до п'ятої степені. Так буде простіше. Групуємо множники. Отже, вийде спочатку мінус нуль цілих дві десятих, що множиться на десять. Так. Потім помножити х у третій, що множиться на х, що множиться. Потім c у сьомій, що множиться на c у третій. І все це піднесемо до п'ятої степені. Це дорівнює. Отже, вийде мінус нуль цілих дві десятих, що множиться на десять, це буде мінус два. Далі х у третій, що множиться на х, це буде х у четвертій. Далі c у сьомій, що множиться на c у третій, це буде c в десятій. І все це потрібно піднести до п'ятої степені. Це дорівнює. Тобто ми мінус два підносимо до п'ятої степені, що множиться. Далі х у четвертій ми також підносимо до п'ятої степені, що множиться, і c у десятій ми також підносимо до п'ятої степені. Це дорівнює. Мінус два у п'ятій степені. Ну, це буде від'ємне число, бо непарна степінь. Так, два помножити на два – це чотири, ще раз на два – вісім, ще раз на два – шістнадцять, це в четвертій, і ще раз на два – це буде тридцять два. Отже, записуємо, що це буде мінус тридцять два. Х у четвертій до п'ятої степені, чотири на п'ять – це двадцять, це буде х у двадцятій степені, а це в десятій до п'ятої степені, це буде c у п'ятдесятій степені. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, запишіть вираз у вигляді одночлена стандартного вигляду. Записуємо в першому завданні. Ми отримали вісім а в одинадцятій, б в дев'ятій. Є. В другому завданні записуємо шість цілих три четвертих м у двадцятій, n у двадцять четвертій.
Третє завдання. Мінус сорок дев'ять М у чотирнадцятій N у чотирнадцятій. І четверте завдання. Мінус тридцять два х у двадцятій С у п'ятдесятій. Є?